Моє ім'я Олександр, це моя дружина Ольга, і ми 7 років назад заснували компанію «AQUATEC», яка займається виготовленням вологомірів ґрунту під назвою тензіометри. Це професійні датчики для контролю, для оптимізації зрошення.
Я Олександр. Наш бізнес наразі компанія «Дикі Роси», яка займається виготовленням пресованих чаїв по аналогії чаїв пуер з української органічної ферментованої сировини. А також ми для неї виготовляємо ексклюзивне пакування із керамічної маси, що не вимагає випалу.
Наш бізнес – це невеличка перепелина ферма, да, яка працює під торгівельною маркою «Чарівний птах». Вона була розбомблена окупантами, вони там практично жили, розграблена вона була іми, да, знищена. Проєкт SEED допоміг нам почати відновлювати свій бізнес. Можна розглядати декілька напрямків, які були від проєкту. Це не тільки фінансова підтримка, це підтримка і однодумців, да, і психологічна підтримка.
Перетворили просто банальний чай із рослинної сировини в подарунок. І якраз до цієї точки зору ми прийшли за час нашого тривалого навчання.
Тут досить була інтенсивна програма, майже півроку ми вчилися.
Тебе розуміють, твої помилки розбирають, да, намагаються якось підказати якийсь інший такий шлях напрямку. Да.
Було достатньо часу пропрацювати матеріал, пройти менторську підтримку.
SEED 2.0 нас розкрив, нам допоміг зрозуміти всі складові бізнес-плану.
Я отримав нові знання. Зовсім став дивитись по-другому на той бізнес, який ми вже організували, в тому, що ми працювали.
SEED 2.0 дав нам таку колосальну базу, вже від неї ми вже від неї ми відштовхуємося далі, шукаємо гранти, проекти інвестиційні.
Зарядив енергією.
Я би радив своїм знайомим приймати участь в наступних етапах проекту SEED. Цим дуже варто користуватись, і це суперможливості, тим паче в такий час, як зараз.